Іноді Бог допускає болючі ситуації в нашому житті, щоб ми зупинилися, задумалися, змінилися. І дисципліна – це не Божа жорстокість, а це інструмент, так буває, очищення нашого серця. І справжнє зцілення часто приходить через не комфорт, а випробування. І якщо щось сьогодні сталося в твоєму житті, звернися до Бога, запитай в нього, що Він хоче тобі цим сказати. Дозволь болю не зламати тебе, а сформувати тебе і зробити сильнішим. І хай Господь тобі допоможе. Амінь.